14 лютого Православна Церква вшановує пам'ять святого рівноапостольного Кирила, який разом із братом святим Мефодієм став просвітителем і духовним наставником слов'янських народів. Їхня місія не тільки зміцнила християнську віру серед слов'ян, а й подарувала основу для розвитку слов'янської писемності. Святі брати народилися в місті Солунь, що в Македонії. З дитинства Кирило, або Константин, виявляв надзвичайні здібності до навчання. У 14 років його відправили до двору імператора, де він здобув блискучу освіту. Ставши пресвітером, він займав посади бібліотекаря соборної церкви та викладача філософії в Константинополі. Його діяльність була спрямована на боротьбу з єресю іконоборства та проповідь християнської істини. У 850 році імператор Михаїл доручив братам місіонерську подорож до Хозар. Під час подорожі вони знайшли мощі священномученика Климента, папи Римського. Завдяки переконливій проповіді Кирила хозарський князь і весь народ прийняли християнство. Вони також звільнили 200 грецьких полонених і повернули їх на батьківщину. Найважливіша місія братів розпочалася в 862 році, коли вони прибули до Моравії на запрошення князя Ростислава. За откровенням Божим вони створили слов'янський алфавіт і переклали богослужбові книги, включно з Євангелієм та Псалтирем, на слов'янську мову. Запровадження богослужіння рідною мовою стало вирішальним для духовного розвитку слов'янських народів. Після цього святі брати вирушили до Риму, де папа Адріан II з великою шаною прийняв їх і освятив слов'янські богослужбові книги. Невдовзі Кирило тяжко захворів і, прийнявши схиму, відійшов до Господа у 860 році, 9 році. Його поховали в Римській церкві святого Климента. Святий Кирило залишив великий духовний спадок, який і сьогодні надихає нас. Його жертовне служіння Богові та слов'янському народові стало прикладом вірності, любові та наполегливості в боротьбі за істину. У цей день ми молимося до святого рівноапостольного Кирила, просячи його заступництва перед Господом та духовного зміцнення для наших сердець.